Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цих наших роздумів і спільної молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Наступна цитата із трактату митрополита Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату» звучить так. Духовенство у своїй душпастерській праці і поза нею повинно з любов'ю служити народові науками, радами і потіхами. Бачите, митрополит Андрей, так як я казав, він є, він був великим діячем, і духівником, і політичним діячем. Людиною, яка намагалася бути всебічною і всебічно розвивати наше суспільство. Ми з вами говорили кілька днів про те, що як він бачить такий політичний розвиток нашої країни, але і не забуває про духовництво. Що духовенство, тобто церква, має теж велике зобов'язання перед державою. І він наголошує, що духовенство, тобто священники, повинні з любов'ю служити народові. В який спосіб? Науками, радами і потіхами. Тобто духовенство має обов'язок спостерігати, бути поряд з народом, намагатися зрозуміти, що потрібно людям, і дати це людям. Підтримати людей в часі е, якоїсь біди, розрадити, разом з людьми розділяти радість і звіщати їм радість, підтримувати в горю і водночас давати людям надію. Обов'язок духовенства – бути поряд з людиною. Обов'язок священника – бути поряд з людиною. Цього хотів Христос. Христос завжди був поруч з людьми. Він цього він, він вимагав від своїх апостолів. Про це говорить митрополит Андрей. Священники повинні бути поруч з людьми.
Але при цьому всьому саме духовенство повинно бути певним взірцем. Не можна чогось і когось навчати, якщо сам цього не робиш. Не можна бути священником, говорити про любов, якщо ти не любиш. Не можна говорити про якесь об'єднання, якщо ти не приймаєш сторони іншої людини. Наша Україна є такою мультирелігійною країною, де є багато різних конфесій і релігій. Домінуючою є християнство. Але, на жаль, християни між собою розділені. І ось цей розподіл, розділ християн полягає не в тому, хто до якого патріархату приналежить, а в тому, що люди різних конфесій, християни різних конфесій не готові примиритися з іншими. Чому мусульмани теж є е, різних напрямків, але вони можуть всі разом стати, спільно помолитись. Вони можуть підтримати один одного. Але вони, так, вони бувають, мають різні свої погляди. І а чому ж ми, християни, є розділені? Чому ми не можемо разом спільно служити літургію? Чому ми не можемо дозволити священникам інших конфесій співслужити з нами? Чому ми не признаємо інших? І я це говорю про всіх. Це і греко-католики, і римо-католики, і православні, і московський патріархат. Знаєте, якась така розрізненість саме серед християн. Христос навчав просто любові. У нього було дванадцять найближчих апостолів, їх було трохи більше, але дванадцять найближчих. Вони були різні, але Він їх об'єднував одною річчю – любов'ю. І Він одинаково своїм учням сказав: ідіть і навчайте народи. Він не вибрав когось окремо. Він своїм всім учням сказав одинаково. І обов'язок нас, християн, незалежно до якої ти конфесії приналежний, іти і навчати те, чого навчав Христос. Біблія в нас одна. У християн я маю на увазі.
Правди науки Христа ми всі говоримо одні й ті самі. Христос навчав любити. То чому ж ми, духовенство, є розділене? Чому одні священники закликають до того, щоб тут був руський мір? Чому інші священники не приймають інших конфесій і відмовляються з ними не то що навіть молитись, але й розмовляти? Чому одні священники забороняють людям з інших конфесій бути присутнім в храмі? Вважають, що це зрада віри, якщо хтось піде в інший храм до іншого, ну, до інших. Чому? Чому ми є розділені? Ось цей розподіл, оцей розділ нас, християн, робить нас слабкими. Митрополит Андрей це бачив. Він теж бачив ось цей розділ християн на Україні. Він допомагав євреям. Він е, знаходив спільну мову, намагався знайти спільну мову, об'єднати християн різних конфесій на своїй території. Тобто на тій території, де розповсюджилась його влада на той момент, де йому дозволено було того. Він багато писав до е, Моско... це представників Православної церкви Московського патріархату про важливість об'єднання України саме на основі церкви. Що саме об'єднання церкви в такий спосіб, який є визнання спільних тайн, визнання того, що ми є одні учні Христа, зробить нас сильними, дасть нам силу і змогу подолати цю агресію, яка прийшла в наш дім. На жаль, його не було почуто. Але сьогодні його слова ми маємо почути. Ми, священники, в першу чергу. Якщо священники не чують, то мають почути люди, прості люди, і сказати, що досить бути розрізненим. Потрібно бути одним, одним цілим. Так, можуть далі бути християни, це греко-католики, православні, римо-католики. Але коли ми при цьому всьому можемо спільно всі стати і служити разом літургію, Коли ми не будемо забороняти людям ходити до різних конфесій і не звинувачувати, що це є зрада. Коли ми не будемо казати, що моя церква є краща за іншу, і треба ходити тільки це, бо це єдина правильна церква. Якщо ми перестанемо це робити, ми станемо єдиним цілим. Ми справді об'єднаємося, коли спільно будемо молитися за один народ, єдиному Богу, коли ми будемо бачити потреби наших людей, коли не будемо закликати до роз'єднання, а спільно молитись разом, всі християни, незалежно яких конфесій. Митрополит Андрей про це говорив, писав. І наш обов'язок зараз сповнити його такий заповіт. В першу чергу ми, священники, маємо це зробити. А якщо священники відмовляються це робити, значить це мають зробити прості люди. Втілити в життя євангельські заповіді, що ми одне стадо. Зробити те, що просив митрополит Андрей. Бачити потребу народу, його підтримувати науками, розрадами, потіхами. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, просимо Тебе, Господи, захист, поверни живими і неушкодженими додому, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогодні, цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!